Доброго ранку, шановні друзі. Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я вже на березі Дніпра і снасті вже склав. Снасті вже склав. І будемо зараз ловити рибку. Яку рибку? Це буде судак і, можливо, жерех. Можливо. Ну, будемо дивитись, як він буде зранку виходити, чи виходитиме взагалі. Судак – це основна риба у нас на сьогодні. Для нього в мене дві снасті одразу. Це судак більшенький, судак меншенький. Подивимось зараз, що буде більш активне, і щось половимо. Ну, а зі снастями зі своїми я традиційно вас зараз і познайомлю. Снасть номер раз – це Fineza UX 832 до п'ятнашки. На Exist 3000 22 року. Намотаний тут Dual Hardcore 0,4 200 метрів. Снасть стоїть у мене Jig Rig Vipo 2,8 на волівському вольфрамі 10 грамів. О, це перший мій комплект на невеличкого судачка. Другий мій комплект – це ось Argenta UX 932 до 28 грамів, Caldia 4000 SC-шна. Намотаний тут Dual Hardcore 0,6. І джигрігова снасть, так само на волівському вольфрамі, тільки Vipo 3,6 і 14 грам. Ось така історія. Ось така історія. Будемо ловити судачка. Сподіваюсь, що він нам відповість взаємністю.
A little later.
Ох ти! Увалив, як гарно! Жерех. Це жерех, друзі. Ох, як увалив. Тільки но я побачив, що виходить жерех, туди шмальнув. І ось він. І ось він, друг мій. Ось він, мій золотий. Ось він. Ось він. Хе-хе. Ось він. Все не дарма. Все не дарма, друзі. Ось красень який. Привіт, жерех. Доброго ранку. Дякую, що клюнув. Взяв пількер вольфрамовий. Без шансів. Засікся як треба.
Ух, покльовка яка крута була. Ось такий вранішній жерешок. Ось такий ось вранішній жерешок. Дякую, що клюнув. Ух, ввалив. Гарно. Опа, і все. І побіг назад. Ну що, друзі, перша рибка на базі. Поставив я вольфрамовий пількер, як ви вже зрозуміли, адже почав бити жерех зверху. Почав бити жерех і з першого ж закиду він увалив. Ну, дуже цікаво. З першого закиду риба. Деякі кажуть, що рибалка не вдасться, але щось я думаю, що буде все навпаки. Ну, подивимось, подивимось. Початок дуже крутий. Ох, виходить, виходить, як круто. Дуже-дуже поодаль. Дуже поодаль виходить. Зараза. Не впевнений, що докину. Але спробувати, звісно, що можна. Вийшов такий красень на поверхню. Ну давай, маслай. Звісно, що активний жерех — це не лише той, що виходить на поверхню. Там ще є і під ним той, що полює майже на поверхню, але не виходить. Там він не один. Це очевидно. І, власне, взяв мене зараз той, що полює без виходів наверх. Опа, є! Опа, є! Є, друзі! Ще один. Це трошки дрібніший, але сам <laughs> факт, що є. Прикол. Оп. Оп. Ось вам і жерех. Ось вам і жерех. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ось. Ось він.
В замочок, дивіться, як взяв, без шансів, без жодних. Давай тебе відпускати, мамо. Ось такий пількер. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ось. Тихо, тихо, тихо. Ось такий. Справжнє вранішнє полювання на жереха. Поплив, друже, поплив, мій золотий. Точніше сказати, поплив мій срібний. З приводу пількера, то це вольфрамовий пількер, брав я його також в березі. Я не пам'ятаю його вагу, тут не написано, але щось в районі 20 грамів. Чи 17, чи 21, одне з двох. Щось таке. Ну, ви бачите, працює, працює. Вона працює. Ну, що вам і сказати. Два закиди, два жереха. Це означає, що цей стереотип, що з першого закиду риба і далі нічого не буде, то це вже фігня вся повна. Вже два закиди, дві риби. Це означає, що стереотип цей не працює. Ну, сподіваюся, що це лише початок, що нас чекають ще рибки. Жерешок час від часу виходить. Ну і, власне, бачитиме наш чудовий пількер. Дуже мені подобається, як він грає, вон по кінчику видно. Я веду на супер швидко і не повільно. Веду помірно. О, жерешок виходить. Давай, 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 туди, давай, давай, давай. Зараз закинемо там, де він виходив. Може і лупне. Може таке бути, що і лупне. Он знов десь ляпнув. Але це вже поза моїм зором, десь ліворуч за кущем.
Нічого. Він, звісно, що тут не один. Час від часу виходить, ну і ми його будемо перехоплювати. Надзвичайно цікава риболовля, але короткострокова. Оце він повиходить максимум годинку. Потім сонечко підійметься і буде все. Піде він відпочивати. А за цю годинку треба нам щось зловити. Встигнути, принаймні. Я кидаю в такий турбулентний потік, там, де дві течії зустрічаються. От, і виводжу вже на місце, де зворотня течія. Всі три покльовки були десь на межі. От дивіться, як зараз кінчик відбиває. Кінчик відбиває дуже сильно і під берегом. Зараз він вже не буде цього робити, от як ми бачимо зараз. Зараз же все спокійно. Там поодаль зустрічаються дві течії і такі крутілки серйозні. Вон. Жерех, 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 жерех. Давай, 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 давай. Опа, чітко поклав. Йому під нос. Давай, покльовочка, прямо зараз. Ну давай. Ну давай. Ну давай, друженьку, ну. Давай, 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 бабах. Давай, ну. Блін. Так чітко йому попав під носа. Там, де він тільки-тільки-тільки-тільки вийшов. Він вийшов, я йому попав. Але здається, що під час того, як я йому під носа попав, він вже десь подівся. Да, жерех така риба, що виходить на поверхню, бабах-бабах і одразу десь тікає. Турбо-риба. Але нічого. Він тут не сам, це однозначно. Ну, полюємо далі. Зараз круто, що нема вітру, можна побачити, де він виходить, і по звуку його виходу на поверхню, і, власне, візуально по слідам від виходу. Жерешок вийшов, давай. Це маленький якийсь. Маленький, майже під берегом.
Такий пількер чудовий, ну не можна його пропускати, жерех, ти що? Це ж смакота. Це ж смакота серйозна. Серйозно. І он там подалі вийшов. О. Щось почав він бути більш активним. Це надзвичайно круто. Ну, зараз пошмаляємо. О, летить світ за очі. Ох, як летить. Час від часу жерешок виходить. І виходить, друзі, плюс-мінус на одному і тому самому місці. По виходам можу сказати, що жерех не дуже великий. Ох, як тільки що також увалив красиво. Але тим не менш він виходить. Інколи буває, що він виходить дуже-дуже-дуже обережно, навіть великий. І візуально ти бачиш виходи, але їх не чуєш. Отак виходить найбільший. Дуже великі йдуть потім розводи на воді. І як чітко, чітко попав приманкою, то жерех буде на базі. Так, ну давай. Давай вже маєш бути на базі. О, гарно як вийшов. Гарно вийшов жерешок. Опа, і є він! Ось він є. Ось він є. Він гарно вийшов, я йому закинув під нос, і ось він є. Ось він є. Ось він є мій. Не золотий, срібний. Ось він є мій срібний. Ось він є мій срібний. Третій жерешок. Дивіться. Дивіться, який хлопчина. Який хлопчина. Зараз вам я його покажу. Красивенько покажу. Тільки не тіліпайся. Будь ласочка. Будь ласка. Випущу зараз тебе, красеню. Та випущу ж, кажу, ну. Що ж тіліпаться? Ось. Ось він. Дніпровський тарпон.
Красунчик, красунчик. Подобається мені така жерехова ловля, <laughs> скажу я вам, друзі. За 20 хвилин 3 жерехи. Це достатньо круто. Головне правильно вибрати місце і кидати йому під нос, там, де він виходить. Ну і все. Ну, це ще не все, треба снасті правильні, щоб докидувати до нього. Ну і звісно, що приманки. Ось така історія. Продовжуємо. Продовжуємо. Сподобалось мені. Гарно як увалив. Аж палку ледь не забрав. Паразит. Ну що ж таке? Увалив по красаві. Ох, увалив як треба. Я трошки перейшов, став нижче цього перекату. О, он виходить, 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 друже. На поверхню виходить, он він. Он він, де кляцає. Да, кляцай, кляцай. Зараз я вже майже до тебе довів. Кляцає добряче. Як же ж так можна ввалити міцно <laughs> і не сісти на гак? Що ще, друзі, хотів сказати зі свого досвіду. Необхідно звернути увагу на декілька нюансів. Нюанс номер раз – це застібка. Вона має бути не дуже маленька і не дуже велика, і така, щоб з удару жерех її, нічого не зробив, не розігнув. Я взагалі полюбляю мінімалізм, я використовую маленькі застібки, взагалі тільки тоді, коли вони доречні, там на джигрізі і на воблерових і блешневих монтажах. От. І 3 нулі, там 2 нулі тут не канає зовсім, тому що з удару жерех гарний розгинає аж бігом. От. І друге – це товщина флюра. Якщо дуже велику товщину поставити, то не буде грати нормально приманка. От, я ставлю 0,33. Ну, жерех без зубів, він з удару не переб'є цей діаметр. От, навіть на вузлі, ну, коротше, 0,33 нормальна тема. От, і поки я вам тут розмовляв з вами, жерех вийшов. Ох, я чітко поцілив туди, де він вийшов. Було б непогано зараз покльовку зробити.
Покльовку в стилі хачаме. Бабах! От як перша. Перша покльовка була найкрутіша. Да, он виходить, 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 виходить ближче до берега, виходить. Є жерешок, є жерешок, друзі, є активність на поверхні. Це означає, що ми не займаємось марнотратством, а полюємо за ним. Набагато гірше, коли виходів нема, коли ти кидаєш туди, де нема виходів, і віра в те, що ти зловиш рибку, набагато менша. А коли рибка активніша, коли вона плигає, коли її видно, ну, це надзвичайно круто. Ще інколи я ставлю борідку вище, але з борідкою я значно втрачаю в закиді. Хоча з іншого боку, тут супер далекий закид і не потрібен. Ну, зараз подивимось. Опа! <laughs> Увалив. Ох, увалив же ж гарно як. Як можна увалити і не сісти на трійник, ну? Це лише йому зрозуміло, зараза така. Ох же ж і масланув гарно як. Більшість покльовок не дуже далеко від берега. На самому викиді була лише одна. Ти диви, який хитрий, ну. Як же ж так маслає? Ну, блін. Так чітко по жереху попав, а він не взяв. Буває і таке. Але головне, що він там виходить. Головне, що він там виходить. Це означає, що він там є. Кілька разів закинути необхідно. Дуже цікава ловля. Дуже цікава ловля жереха. Тут ми відпрацьовуємо і навички його пошуку, знання місць і, звичайно, що кастинг. Тут він надзвичайно важливий. Адже попасти в його вихід обов'язково треба, якщо, звісно, ми хочемо розраховувати на покльовку.
Якщо не попасти, то і жереха не буде. Ну що, друзі, на жаль, жерех перестав виходити, але вдалося з самого ранку відкрити день саме з жерехів. Половили непогано, було 5 покльовок, 3 з яких я реалізував. Все це на пількер вольфрамовий. Ну, власне, як завжди, посилання на всі мої снасті я залишу в описі до цього відосу. Переходьте, дивіться. І якщо щось вас цікавить, то замовляйте собі. Надзвичайно приємний ранок, його початок, і я сподіваюся, вам також сподобався. Зараз будемо переходити до судака, але судака ви вже побачите в наступному відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цей відос. Ну і звісно, що тисяйте на вподобайку і пишіть коментарі, якщо вам все сподобалось. Мене звати Володимир Воротняк і до зустрічі тут.